Кс-кс-кс-кс. Слава Україні, друзі! Кіт мій барон, дві неділі десь його не було, наконець-то з'явився, нагулявся і тепер не відходить далеко від миски, бо голодний був, десь гуляв з котами, навірно, з котами, з кішками. Міра, а ти що їсиш? Ви бачите, що вона ото витворяє? Нравиться їй. Оце я взяла, замульчувала томати. В общем, з курника взяла оту теплу підстилку, що була зимня, зимова. І оце замульчувала. А Міра е, тягає і потроху її їсть. От, от їй щось подобається і все. Курочки, друзі, наразі я вже їх покормила. Вечірнє у нас вечірнє кормлення у нас іде десь у шістнадцятій годині, там, ну, примірно отак, там плюс-мінус хвилин п'ятнадцять. Це я їх покормила, вони наїлися. Водичка стоїть у них. Зранку і ввечері я міняю водичку, бо щоб не було дуже, не була дуже гаряча, на дворі дуже жарко, дуже парко, їм треба якось охолоджуватися. Дуже впала яйценоскість, друзі, бо жара. І курі при такій жарі, ну, декілька там неділюк будуть віддихати. Наразі в мене оце шістдесят голів, то десь учора було двадцять п'ять яєчок, сьогодні чотирнадцять яєчок. Ну, отак, отаково, друзі. Хоча і е, кормлення непогане, і трава зелена завжди я кидаю їм декілька разів на день. І, і все, все в них є. Воно і ракушка, бачите, повна ось. Вони клюють, коли їм подобається. Плюс я і в їжу додаю, але вони в їжі, бачите, вони її більшість залишають, звісно, ну щось і теж їдять. Ось олиняють потроху, то вони й поганенько несуться, бачите, ось. Це, це ці, що в мене з першого завозу курочки, вони більш, вони старші. Це в вересні я їх купляла. Оці курочки, що в мене залишилися, я не пам'ятаю вже, скільки в мене їх було. А потім я ще докупляла, ще докупляла. Ну, в мене Ломан Браун, хто дивиться мій канал постійно, вони добре несуться, це просто, ну, від жари вони віддихають. Якесь, якесь время курочка теж повинна трохи віддихнути. Грос Ломан Браун, вони такі, друзі, дружелюбні, вони не кидаються на хазяїв, вони їдять все підряд, вони, ну, вони не примхливі, вони ні в чому не примхливі, вони не крикливі, вони ось, бачите, тишина і покой, вони воно кушають, щось там якась, може, заспіває трохи, по, поквокче.
Отакого. Он, бачите, ті травичку я їм зелену кинула, нарвала. Вон, бачите, як кушають. Петька. В принципі, петух для кроса Ломан Браун він дуже не потрібен. Я його взяла для того, щоб був порядок у хазяйстві. Він їх заводив в сарай, він їх виводив, він зве, коли кушать треба. Там, ну, ну, по такій причині він хазяїн. Він хазяїн в курнику, і тому вони його слухаються. Отаково. Е, як ви знаєте, що Ломан Браун крос – це скрещені чотири породи. І курка Ломан Браун, вона не може бути, з неї не можна отримати такого самого е, цыпленочка, бо це зовсім, ну, получиться зовсім друга, щось із чотирьох порід получиться. Це не буде крос Ломан Браун. Ну, хоча я, я хочу попробувати, подивимося, що, що, що получиться. Щось не буде на яйцо, буде на м'ясо. Це таке діло. Курі, курі вони, я вже скільки ось держу, курі вони завжди вигідні, скільки б вони яєчок, навіть наразі ось так поганенько вони несуться, але вони самі себе окупають все одно. Скільки б яєчко, зараз я домашнє яєчко по п'ятдесят гривень продаю, його добре купляють, моє яєчко вже багато хто знає, де я торгую на четвертому мікрорайоні біля А Т Б. У мене такий, вірні, у курочок моїх яєчечко таке добре. Жовточок дуже-дуже жовтий, бо вони їдять зерно, а не комбікорм. Травички дуже багато їдять. От, погляньте, як вони віддихають. Зараз покажу вам, що там, що там у нас в городі. О, і Тайсон. Ну, Тайсон, бачите, Тайсон, це в мене тут маліна і дуже багато бджіл літає, а він їх ловить. Це я дуже боюся, щоб вона його за язика не вкусила, чи, чи мало ли що. Воно, бачите? Тайсон, нельзя, нельзя пчол ловить, ти що? У мене у сусіда пасіка, і в нас бджілок дуже багато, друзі, дуже-дуже. Особливо оце на маліні, а погляньте, скільки маліни. В принципі, це вона дуже добре роде завжди, ну, у цьому році прям, прям вообще, бо дуже багато було вологою весною, а маліна, вона дуже любить вологу, дуже. І вона її як поперло, це, бачите, вона дуже багато, вона поросла і дуже багато начіплялося плодів. Вона бджілочка, бачите, як працює. Отак. Тайсон, Тайсон не відходить. Тайсон, нельзя бджіл ловить. Ти що, за язика вкуса, що я буду робити?
Зранку, друзі, було дуже хмарно, потім сонячно. Це вже ближче до вечора знову таке щось захмарніло небо. Ну, дуже тепло, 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 друзі, дуже тепло. Так, це перчик гіркий, ось показую. Вона в такій стадії, він вже квітне ось. Бачите, квіточки. Воно добре. Так, полуничка, купчиха. Ой. Ось, о, друзі, бачите, збираю, збираю, продаю, продаю, а вона спіне, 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 її воно. Бачите, видимо, невидимо. Дуже врожайна, дуже солодка, дуже класна. Добре, що я цей сорт приобрела і ніколи від нього не відкажуся. Були дощі, усі клубніка, уся клубніка була така, знаєте, кислувата, а ця була все одно солодка. Так що ото такі діла. Пускає вуси, я ось її позаливала трохи. Трохи її, ну, волога все, все одно потрібна, бо вона і плодоносить, і вусики воно пускає. Дуже багато в мене заказів на вуса. Ну, друзі, ще рано балакати про це. Коли вже почну укорінювати, тоді вже я сообщу і будемо балакати на цю тему, кому, скільки. У мене не так її, бачите, багато, у мене її ось трохи, трохи. Бачите, в мене ж не гектари, в мене не, не плантації, в мене е, обичний, ну, обичний город, ось шість чи сім соток в мене усього. Це, а клубнички ось, бачите, в мене зовсім ось купчихи, ось. І ось трохи. Оце як подивимося, наскільки кому хватить. Ну, я постараюся усім угодити. Уже я заказала касети для розсади. Вже ось, у принципі, можна оцей вус зрізати і висаджувати. І таких вусиків вже достатньо, так що буду, буду, друзі, потроху, потроху, як тільки касети прийдуть, піду куплю торфу. Буду в торф висаджувати, обов'язково зніму відео, покажу вам, як я все це буду робити, щоб кожен, хто купляє, знав, бачив, як я це роблю. У минулому році робила тільки для себе, а у цьому році буду вже і на продаж, друзі. Е, так, кабачки, кабачки цвітуть, е, воно, бачите, вже і зав'язуються. Цвіту, звісно, більше, чим, чим цього, чим, чим кабачків, ну, все одно, все одно скоро буде, друзі. Усе, друзі, позаливала і сьогодні, і вчора це я займалася оцим заливом. Трохи було води, не трохи, багатенько у відрах стояло, у ваганах. В общем, я пона, понабирала, у мене постійно набрата вода, бо город треба поливати, у мене постійно набрата вода. Бачите, ось все, все пополивала, бо мало ли чого з цією водою буде надалі. І, кстати, у нас полив зі шлангу заборонений, тому всі поливають із, із лейки, там, з відра, хто в кого що є. Ось полуничка ця велика в мене, бачите, воно Зараз, зараз покажу, ось, бачите, яка. Вже її, вже вона потроху відходить, теж вусики пускає. Теж буду, друзі, собі висаджувати її ще, бачите, яка величезна. Ось, трохи поменше з цього ж кущика. Ну, вона така теж, теж, друзі, добра, добра, солодка, але вона була з кислинкою, коли ото йшли дощі. Не було такої сладості, як у купчихи. Капуста. Капусту теж, друзі, залила. Уже появляється потроху білокрилка. Он, бачите, полетіла. Трохи, трохи, буквально трохи. У мене капусточка побризкана, тому її вона не нападає на неї так дуже. Отакого. Так, абрикоса. Е, хто, друзі, казав, що я неправильно бризкаю. По цвіту ніхто не бризкає, хтось там мені писав. Знаєте що? Якщо ви не знаєте, не треба балакати. Тим більше кожен по-своєму, в кожного є свої схеми обробок. Я, як я обробляла, то я із абрикосами. Ось, о, погляньте. Оно, гляньте, вся ветка ось, погляньте. Погляньте, скільки абрикос. Оно, оно, це не тільки одна ветка, вона вся у абрикосах. У мене, в мене абрикоса обліплена, погляньте. Абрикос хтось на скільки. Оно. Оно. Ось, о, погляньте, скільки абрикос. Зараз покажу персик. Персик ось о, теж. І листячка добре. І воно, персики. Бачите, де-не-де, ну вони є. Воно, отакого. Черешня ще, друзі, вже, бачите, вже починає трохи розовіти. Ще, навірно, недільки півтори-дві і вже буде черешенка. Може, може, якщо буде тепло, може ще й раніше. Бачите, вже, вже вона спіне. Спіне. Отакого. Теж я її по цвіту бризкала, друзі. Все бризкається по цвіту від моніліозу. Все, абсолютно все. Баклажанчики ростуть між морковкою. Це я експеримент в цьому році вирішила зробити. Отак їм добре тут. Подобається так. А це обична маліна, друзі. Обична. Я на неї кажу савдеповська. Ось, о. Бачите, теж усіяна ягодами. Ой, кстати, друзі, я учора вже жменьку маліни нарвала, ну, той ремонантний. Зараз подивимося, може вона там ще наспіла. Це в мене тут один кущик, він якийсь, да, ось ось ще наспіла. Оно, Міра. Ось, о, погляньте, вже. Вже ось о. Ось о, Міра дуже любить, дуже любить. На.
Малинка. Ай, Міра любить малинку, моя умниця. А хто потовку це мені полуничку? На. Не нравиться? Ні? Ну, зараз малинки найду. Зараз все. На. Ось такого. Так, я ж хочу попробувати. Можна? На тобі. М-м, добре. Перва малинка. Бачите, вона шукає. Вона й сама ходить, зриває, де, де може зірвати, де понизу, то вона сама зриває, їсть. Так, тут я ось понад краєм понасадила ще зелені. Це петрушечка сходить. Тут ось петрушечку я зрізаю. Так от добре, добре ростуть оці волгоградські низькорослі. Міра, нельзя топтать. Ти чуєш? Мірай, а ну назад іди. Быстро. Быстро. Умница. Ось вже волгоградські, кстати, квітнуть. Бачите? Квіточки вже є. Так, огурчики. Тут я деякі замульчувала, а деякі, які тільки повилазили, я ще тут нічого не трогала, тільки поливаю. Вони підростуть трохи і буду тоді замульчовувати усе. Бачите, такого. Отак от вони ростуть. Ой, ця черешенка вже, вже теж спінуть починає, бачите. Воно, її трохи у цьому році чомусь, не знаю. Ця молодесенька черешенка. У минулому році, кстати, її було набагато більше. Чому, не знаю. Тут я воно кабаки посадила ще. І ця, і смородина вже спіє. Ось оце в мене кущ ранньої. Бачите, ось така вона чистенька, без болячок. Кому інтересно, подивіться на моєму каналі, я показувала, чим я обробляла смородину навесні. Ось і ця, і ця обична смородина, теж вона, ягодки в неї, бачите, чистесенькі, без, без всякого, без білого нальоту. Вже теж воно, бачите, починає трохи красніти. Воно, такого. Так, тут огірочки, тут я буду, друзі, скоро, от як вони попідростають, буду ставити палички, щоб підв'язувати. Буду, скоріш за все, накривати, і ще кусок в мене є сітки, буду затіняти і огірочки, бо мало лі чого. Дуже-дуже жарке парке літо.
Виноградик, друзі, кстати, буду вам у слідучому відео показувати. Я виноград не залишаю усе листя, усе бадилля, я його обрізаю. Обов'язково покажу, як я це роблю. Я це роблю кожен рік для того, щоб воно все провітрювалося, щоб не було багато болячок, щоб менше кропити всякою тою хімією. Бо, бачите, ну дуже багато у нього квіточок, бачите, дуже багато, дуже багато. Надіюсь на добрий врожай. Бачите, на, на кожному, на кожному пагоні дуже багато. Ну, погляньте, погляньте, прям добре. Так, ось томатики, бачите, як добре вони підростають. Е, воно біля туалету, це в мене три кущики. Я у цьому році е, купила новий сорт. Космонавт Волков, не знаю. Кажуть, що дуже класний, великий червоний помидор, це високорослі томати, ну не знаю, подивлюся, це як будуть вони вже щось покажуть перші плоди, тоді будемо балакати. Кукуруза, це в мене кукуруза на попкорн. Ось от теж в мене виноградні кущики, виноградний кущик, це е, Надежда, мій самий найулюблений. Бачите, які грони величезні. Я грони, от грони я не видаляю. Листячко я буду видаляти, пагони, верніше, обрізати. А грони я оце скільки кущ дає, скільки я й залишаю. Мені не треба, ото, знаєте, я не займаюся так чисто виноградництвом. Мені все одно, якого розміру буде грона, тому я, я залишаю усі грони, я, я їх не, не видаляю. Отакий він чистенький, бачите, не больний. Подивіться, я показувала у якомусь відео, полистайте, що, чим я обробляла виноградик, воно чистеньке, все добре. Тут у мене ось біля, за, вірні, за, за душом літнім. Ось отаке во зелень і томати теж тут низькорослі в мене. Так, тут, що в мене тут? Тут у мене часничок, друзі. Часничок, кстати, я сьогодні теж залила добре і повідривала оці оці стрілки він подавав. Ось, погляньте, я залишила тут декілька штучок. Ось отакі стрілки він дає. Оці стрілки треба видаляти. Я їх просто так беру і отак відриваю. Все. І ось друга. Якщо їх залишати, то головка на цій, на цьому часнику буде дуже маленька. Це він дає сімена, насіннячко. Але мені воно не треба. Я видаляю. І це, кстати, дуже вкуснятина така класна. Багато хто маринує, консервують оці стрілки. Я просто ріжу і жарю з яєчками. Дуже-дуже добре. Дуже прям добре, друзі.
І, кстати, декілька часничин я залишу з такими от стрілками. Ось у мене, ось покажу вам. Я дві, дві, дві штуки залишу, бо по оцій часничині буде видно, коли треба вже викопувати часник на зберігання. Коли оця головка виросте, коли вона трісне, от тоді іменно в той день або на слідуючий вже треба прибирати часник на хранення, куди там, де ви будете хранити. Це я дві, дві таких стрілки залишила. Тут в мене ранні огурчики, огірочки, бачите. Тут я всі замульчувала. Ось добре замульчовані. Тут високорослі томатики. Друзі, вже ще декілька днів і буду підв'язувати. Вони вже величезні. Після підкормки, підживлення дуже вони пішли в ріст, прям, ну, гарні, класні. Бачите, і, і стовбурці гарні, і воно, бачите, цвіт повикидали добре. Ось, погляньте, кожен, кожен вже повикидав, деякі вже квітнуть. Воно. Ну, тут в мене багато сортів, дуже багато, друзі. Ось. Дякую всім, друзі, велике вам за теплі слова в коментарях. Дуже дякую всім за перегляди. Дякую велике-велике. Низький уклін, друзі, нашим дорогим українським захисникам та захисницям. У них така тяжка праця, ви бачите, що ті творять. Але наші солдатики, вони не здаються, вони все, все роблять для того, щоб ми жили з вами у спокою. Дуже велике дякую нашим українським захисникам і захисницям за те, що в моєму рідному місті все добре, все спокійно, що б там не случилося. Але у нас, от іменно там, де я проживаю, у нас з водою все добре. Світло є, інтернет є, газ є, все, все, все добре. Це завдяки нашим дорогим українським захисникам та захисницям, нашим дорогим комунальникам. Вони працюють і, і по світлу, і по газу, і по воді, всі-всі добре, злагоджено працюють. Велике всім дякую та низький уклін вам, дорогі наші. Це в мене ще ось, бачите, тут низькорослі томатики. В мене не хватило чим замульчувати, але я буду ходити збирати травичку і мульчувати. Буду мульчувати чим попало, лиш би було. І, кстати, хтось мені казав, що не можна мульчувати дубовим листям. Друзі, я мульчую усім. І, кстати, вже декілька років підряд я мульчую часник. І в минулому році я мульчувала томати горіховим листям. І добре все росте. І томати добре ростуть під горіховою мульчою. І часник. Подивіться, яке бадилля в нього. Подивіться, яке товстенне. Подивіться. Подивіться, воно вже ось, бачите, практично перепріло. Отаково, друзі. Дякую всім. Слава Україні, друзі!